Номер 48, сторінка 14. Запиши цифрами числа. Перше. 2 мільйони 12 тисяч 501. Давайте підготуємо собі манюсіньку табличку для всіх класів, щоб не пропустити жодного числа. Хай це буде клас одиниць, тисяч і мільйонів. Перший 2 мільйони, записуємо 2 мільйони, 12 тисяч, 12 тисяч, 501, 501. У нас відсутні сотні тисяч, нулик. 2 мільйони 12 тисяч 501. Другий приклад. 100 мільйонів 5. 100 мільйонів 5. У нас відсутній взагалі клас тисяч, у ньому немає жодної цифри. І в класі одиниць у нас лише 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 нуликів. 100 мільйонів 5.